Уявімо собі школу майбутнього. Захотів — замовив домашку, натиснув кнопку, і в голові з'явилися дроби. А головне, це все за допомогою шкільного сервісу 24/7. Добрий день, мені потрібні знання за весь навчальний рік, за ніч, і щоб голова не боліла.
О, класичний запит, це наш тариф. Пакет послуг включає термінове натхнення, галюцинацію у вигляді формул та молитву до Всесвіту перед іспитом.
Пойдет.
А можна мені щось попоїсти? Я сьогодні нічого не їв, бо дивом запрацювала моя камера, яка не працювала півроку, і в мене весь час бачили вчителя. А я так звик підглядати на уроках, що зараз помру.
Пакет «Святий школяр», вам належить булочка, пакетик соку і бонус серветка. Одна.
Дякую.
А мені нічого не треба, я все вивчила. Я прийшла перевірити, чи у вас правильні відповіді.
Ми таких не обслуговуємо.
Ану всі з сервісу повиходили. Тут вам не фантастика, а реальність. Контрольна на вісім сторінок.
Жартую, жартую. Вони все це вже пройшли. І уроки, і контрольні, і навіть уроки без перекусів. А попереду справжнє життя, де немає сервісу 24/7. Там усе самостійно. Але вони готові.
Прощавай, школо, ми тебе не забудемо, але сервіс таки придумаємо.